Зауважень немає. Йдеться про те, щоб змінити тариф для електротранспорту, розмір повного квитка в розмірі трьох гривень, для учнів студентів, для учнів загальноосвітніх шкіл і студентів дві гривні. Проект рішення набирає чинності з дня його офіційного оприлюднення.
По-перше, поясніть, що це робиться, що не змушує це рішення приймати.
Ну, перш за все, що дуже суттєво подорожчала енергі... електроенергія, і з першого січня вона ще раз подорожчає. Якщо станом на сьогоднішній день за один кіловат годину платить електротранспорт одну гривню двадцять дев'ять копійок, то з першого січня він буде платити дві гривні тридцять шість копійок. Мінімальна заробітна плата. Як станом на сьогоднішній день є розрахунок від мінімальної заробітної плати тисяча шістсот, це вона подорожчала на шістдесят, тобто зміни відбулися по фонду заробітної плати нарахування і так далі на шістдесят три відсотки. Якщо взяти від з першого січня, то від три двісті ця заробітна плата і нарахування на зарплату, тобто податки, будуть ну, шалено суттєвими, і для того, щоб не дати можливості, тобто дати можливість оплачувати заробітну плату, ремонтувати транспортні засоби, для того, щоб забезпечити і безпеку, і системний рух на маршрутній мережі, я вважаю, що це є правильно, доцільно і
А то вже сказати, що станом на сьогоднішній день при діючій ціні на електроенергію виходить собівартість проїзду три гривні тринадцять, чотири гривні п'ятнадцять.
чотири шістнадцять
Ні, перше,
На сьогоднішній день три вісімнадцять.
на при тисячі шістсот.
Юрій, я ж вам дам можливість говорити, тепер помовчіть, будь ласка. Я не сказав те, що ви хотів почути, тепер я сам все скажу. На сьогоднішній день при існуючому тарифі собівартість виходить три гривні там, тринадцять копійок. Якщо зросте ціна ту, яку встановила Національна комісія, собівартість буде рівні собівартість, при тому, що платять всі сто процентів, на рівні чотири вісімнадцять. Сьогодні вартість проїзду дві гривні. При тому всьому ми в рік дотуємо скільки там? До, Вікторія, скільки всього ми в рік даємо? Більше п'ятнадцяти мільйонів на електротранспорт дотації.
Е, Ні, на цей рік ми передбачили двадцять один мільйон.
двадцять один мільйон. Уявляєте, скільки треба, щоб, щоб збільшити в два рази.
Відтягнув від.
Тому у нас або так, або припиняти рух тролейбусів, або якщо ми хочемо збільшити тролейбусну мережу, знову будувати лінії, купляти нові тролейбуси, немає варіанту, як робити цей крок.
Так возити пенсіонерів.
Але ми залишаємо всі пільги для всіх пільговиків, тобто соціально незахищені категорії не пострадають, на це кошти передбачені. Ми вводимо цей електронний квиток, який дає можливість здешевити вже на десять процентів вартість проїзду. Ну і, на жаль, непопулярний метод захід, але мусимо приймати. Єдине, що пропоную внести, не набирає рішення не з дня офіційного опублікування, а чітко написати дату з десятого січня, тобто після вихідних днів.
Сергій Віталійович, можна. Ігор Григорович, а скажіть, е, чому Зінь Іван, депутат Тернопільської міської ради. Е, Будь ласка, скажіть, що піднімається е, ну, тариф, а для учнів піднімається не в половину, а на дві гривні. Ну, наприклад, тариф три гривні, а для учнів дві гривні. Так би мало бути п'ятдесят відсотків здешевлення, це було мало бути гривні п'ятдесят.
Ми зараз говоримо про електротранспорт чотири і дві. То наступне рішення.
Добре, дякую.
Добре? Можна наступне.
По даному.
Та ще дозвольте, е, питання в тому, що піднімає зараз не виконком, а Національна комісія. Оце ті роттердамські формули, це те, що у нас електроенергія, але це дуже важливо, щоб ви дали структуру тарифу в вигляді діаграми. Розумієте, дуже важливо, тому що людина повинна розуміти, платячи за тролейбус, дві треті це майже електроенергія. Тобто це дуже важливо, коли ми робимо структуру витрат по вивозу сміття, люди не розуміють, що там п'ятдесят відсотків за, за пальне. За тепло, коли платять, вісімдесят п'ять відсотків за газ. Коли платять за воду, це п'ятдесят відсотків електроенергії. Тому Національна комісія піднімається тариф. А ми, вибачте, в даній ситуації, ну, ми мусимо просто заложники або закривати підприємство. Структуру в вигляді діаграми. Дуже велике прохання, щоб люди дійсно розуміли ситуацію.
Ну, я думаю, що має зберегти електротранспорт, зберегти і розвивати, тому що бачимо, які нам короники викидають приватні перевізники. Єдиний спосіб контролювати пасажиропотік і рух транспорту – це комунальний транспорт, більше саме дешевий, який возить всіх пільговиків поза гроші.
Ну, ну і перспективи розвитку електротранспорту це теж те, що може бути перетворено в більш перспективну галузь.
Ну,
Розумію, що рішення не популярне, не є приємне, але, на жаль, не знайшов немає.
У нас виходу немає.
ну, напевно, треба згадати, що змінився порядок е, компенсації пільгових перевезень. Фактично це вже.
Ми два роки не отримаємо жодної копійки, то виключно кошти міського бюджету.
Ми відтягуємо кошти з бюджету розвитку фактично.
Прошу, хто за? Дякую, наступне.